Сьогодні двадцять сьоме жовтня, неділя вісімнадцята по зісланні Святого Духа. Прошу Бога про серце, відкрите на Його святе Слово. Сьогоднішнє Слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, з човна почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другій човні, щоб ті прийшли й помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його й усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
В сьогоднішньому слові Святого Євангелія можемо звернути увагу на рибалок, які полоскали пусті сіті. Їхня праця та зусилля були марними, не досягнули бажаного результату, не оправдали їхніх сподівань. Можливо, в серці переживали розчарування, турботу про свої родини, які очікують на допомогу. Саме в цей момент їхнього життя входить Ісус. Слово Боже пропонує тобі теж подивитись на пусті сіті у твоєму житті, на присутність Ісуса, який стоїть поруч і пропонує свою допомогу, прагне увійти у човен твого життя, так як рибалкам говорячи: відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Отже, варто почути це слово і довіритись йому, як це зробив Симон всупереч раціональному мисленню та своїм випрацьованим шаблонам. Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Результат довіри Божому Слову перевершив сподівання рибалок. Вони піймали велику силу риби.
Цей досвід став для Симона фундаментальним, досвідом справжньої зустрічі з Богом. Спочатку він ставить Петра на коліна перед Ісусом, коли усвідомлює Його велич і свою власну грішність. «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Ісус швидко ламає страх у серці Симона, що ставить блокаду між ними. «Не бійся». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Досвід Симона показує, як зробити перший крок до тісного зв'язку з Богом, дозволити увійти у своє життя, довіритись Його Слову, подолати страх. Сьогоднішнє слово запрошує тебе відчалити з Ісусом на глибину свого життя.
Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, з човна почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другій човні, щоб ті прийшли й помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати.
Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його й усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Прошу Господа про дар щирої довіри Йому, про вміння споглянути на свої пусті сіті та страхи в своєму житті через призму Його Слова, про світло для мого розуму, щоб в кожних життєвих ситуаціях запрошувати Ісуса випливати разом на глибінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.